Ще одні гірські потоки, але вже Івано-Франківської області. Річка Сукіль. Нині плаваємо, ні? <laughs> От такі красоти. Люди балдіють, насолоджуються. Маєте можливість і ви зробити фотосесію із Prime Taxi, приїхавши сюди. По дорозі заїжджаємо в курорт Моршин, пробуємо водичку, а також Гошівський монастир. І от такі красоти, люди, київляни задоволені, отримують гарний результат. Основне, щоб сьогодні не покупатись, та як вчора в водоспаді Опачка.